Роман та Андрій – сержанти оперативного командування «Захід». Своє життя із військом пов'язали задовго до війни. Перед тим, як отримати почесне звання сержант, пройшли чималий шлях. Роман пригадує, сталося це у дві тисячі двадцять першому році. Військовослужбовець з відповідальністю віднісся до нових обов'язків.
Це ще було з десь у дві тисячі восьмому році. Мене призначили на сержантську посаду, командира відділення. Але я досить довгий час відходив старшим солдатом. Та, як казали, ми тобі сержанта присвоїмо по заохоченню, а потім так сталося, що потрібно було закінчити сержантські курси. <laughs> Після чого отримав своє первинне військове звання молодший сержант, перебуваючи два роки на сержантській посаді.
Бути сержантом не так легко, як здається, розповідає Роман. Вище звання дало більше обов'язків та відповідальності. Нерідко були моменти, коли хотілося все кинути, але чоловік брав себе у руки. Найтяжче, пригадує, було налагодити комунікацію із солдатами.
Це дуже тяжка робота, дуже важкий хліб, і бути сержантом – це складно. Це треба бути комунікатором, це треба знати кожного військовослужбовця, хто він, що, хто звідки, коли в тебе в підпорядкуванні дуже багато військовослужбовців сержантського складу, і ти їх всіх, ну, знати в очі не знаєш, не пам'ятаєш, хто звідки. Оцей момент був дуже сильно переломний.
Штаб-сержант Андрій так само задовго до воєнних дій пов'язав своє життя із військом. Звання сержанта носить уже більше десяти років. Відповідальність від нової посади Андрій відчув відразу.
Сержант, е, ну, він як права рука свого командира, він, е, ну, всі завдання, які командир ставить, він старається їх воплотити в життя. Е, І довести це до кожного солдата, щоб кожен солдат зрозумів, що, як йому потрібно зробити. На самом деле це не дуже важко, особливо коли ти вже в це втягнувся. Да, є, звичайно, там свої різні маленькі нюанси, але ну, коли ти вже в це втягнувся, вони не, не столь суттєві.
Андрій додає, що повномасштабне вторгнення для сержантів стало ще одним випробуванням у стійкості та професійності.
Більшість е, сержантів, які в своє время не, ну, на деяких посадах не розуміли своєї значуємості, скажімо так, е, зрозуміли це під час різних е, бойових задач і тому подібного. Ну, як мінімум, духовний стан сержантів, він виріс в цьому плані, і вони зрозуміли, що вони не просто там сержант А вони дійсно є опора, помічники для командирів своїх.
Роман та Андрій зазначають, роль сержанта у війську вагома і не може бути переоцінена. А сьогоднішній день, який приурочений усім сержантам в Україні, привід для подяки за службу. Зі свого боку, військовослужбовці кажуть, головне для сержанта не лише мужність та сила, а й вміння працювати злагоджено із солдатами. А кожному, хто причетний до цього свята, бажають.
Хлопці, терпіння вам, натхнення. Ваша робота досить складна. Вам підтримки від ваших командирів. І нехай всі ваші мрії, плани збуваються. І всім живими повернутися, просто повернутися додому.
Терпіння, порозуміння з їхніми командирами, наснаги і слава Україні!
Вікторія Якимець та Анна Авдієва, телеканал I T V media group.